Шановні майстри, є така компанія Bihui, яка дуже агресивно входить в ринок. Чому агресивно? Тому що у них якісні товари для майстрів-плиточників, малярів та для багатьох майстрів. І вони постачають якісні і недорогі товари. Повірте. От подивіться, оцей набір шпателів від Bihui, він уже постачається більше двох років, і конкурентів у нього немає взагалі. Найближчий конкурент з такою якістю коштує десь там, ну, більше трьох тисяч гривень. Тому, відповідно, Bihui всі купляють і всі насолоджуються якістю. Це нержавійка. Звісно, у нього тільки єдиний момент. Вони постачаються різними зубами. шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять і зуб дракона. Один момент, що треба чистити, уявляєте собі, треба тримати їх в чистоті. Бо тут доволі складний механізм і, відповідно, за ним треба е, доглядати. Але це не біда, ви можете докупити окремо цю ручку, якщо вона вийшла з ладу. Але це рідко доволі буває. Тому цей інструмент, він на сьогодні в роздріб коштує дві тисячі двісті, але Bihui не зупиняється і випустив ось такий набір інструментів, де іде ось така ручка, яка кріпиться з двох сторін. Подивіться, тут кріплення відбувається е, ну, значно міцніше. Я не знаю, наскільки вона вподобається, не вподобається, вона на двісті гривень дорожча, але, як на мене, звісно, кріплення міцніше. Хоча тут невеличкий розмір і цього кріплення було достатньо. Це для того, щоб ви, ви закрили весь спектр своєї діяльності. Якщо ви працюєте з одним і тим же форматом, відповідно, у них є різні шпателя на різні розміри і різної ціни. Це економ-варіант за триста гривень від Bihui. Є більш посилені на триста вісімдесят і на чотириста сорок міліметрів довжиною. Вони, відповідно, коштують дорожче. Але їх всіх об'єднує якість. Це ви, скажімо так, ви не побачите такого в епіцентрі. Тому звертайтесь до мене, надам консультації по будь-якому інструменту для майстрів-плиточників, ну і не тільки плиточників, але саме головне, не забувайте, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!